Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха. Відкрийте в нім академіка, ще очайдуха з уха, ще каторжника роботи, ще нагадайте усім, йому було перед смертю всього лише сорок сім. А то підробили діда і шкутильгаєте з дідом, ліниву свою недолугість за ним пускаєте слідом. А він вибухає і шпетить всю вашу дурну макітру, і молодо круговерть, молодо проти вітру. А він все шукає до пари наймичку з сиротою. А він пропада за манною, не вашою, а отою. І горне гору роботи, бо в нього роботи гора. Гори до нього горнуться, сонце на вістрі пера. Він пильно у нас вдивляється, вільний, свавільний самум. Здається, ядерно вибухне з отих непокірних дум. А то регоче і тішиться, наче хлопчисько радий. Шевченко був молодим, Шевченко завжди молодий.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, сміються над вами.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало село. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава недобрая на все село стала. Нехай собі зліє люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита. За милого, як співають, любо й потужити. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили.
Не журиться Катерина, слізоньки втирає, що дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, візьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калиною, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив.
Не журиться Катерина і гадки немає. У новенькій хусточці вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку. Не здужує Катерина, ледве, ледве дише. Вичинило. Та в зачіпку Дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас сокотухи та злидні покрили, як ту ж матір, що вам на сміх сина породила.
Якби мені черевики, то пішла б я на музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків немає, а музика грає, грає, жалю заграє, жалю заграє. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя, глянь на мене, чорнобриву, моя доля неправдива, безталанна я, безталанна я. Дівчаточка на музика, у червоних черевиках, я світом нуджу, я світом нуджу. Без розкоші, без любові, зношу свої чорні брови, у найма зношу, у найма зношу, у найма зношу, у найма зношу. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичинила Катерина, отсуне квартирку, поглядає на вулицю, колише дитинку. Поглядає, нема, нема, чи то ж і не буде. Пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайшло сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках сина носить, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, сину, сину, та й не доказала.
Зеленіють по садочку черешні і вишні, як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого лишник дожидала. Не співає чорнобрива, клене свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речі недобрії, що мої робити?
Якби милий чорнобривий умів би спинити. Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм. А може, вже в Московщині другую кохає. Ні, чорнявий не убитий. Він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині, по тім боці моря, нема ніде Катерини. Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле Личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами.